Це вже другий раз ми передаємо транспорт. Був запит і фінансування на п'ятнадцять, але завдяки вдалим е- можливостям і вдалим закупівлі цих квадроциклів нашими закупівельниками і роботою з постачальниками вийшло закупити сімнадцять штук.
Дані квадроцикли використовуються на патрулювання на гірських місцевостях, так, так і на патрулювання в особливих умовах, де люди не можуть пройти пішки, доставка особового складу та патрулювання лінії розмежування з країнами-агресора, так і з іншими країнами.